Так, всім привіт. Що, буду відео зараз знімати про свою грубку. Вона вже трохи попрацювала. Так, це дубль номер 2 називається. Зняв без світла і погано видно. Так. Що? Зрозумів. Так. В принципі, хай двері будуть відкриті. Так, що, друзі, дивіться. Скільки я вчора спалив дров. Топлю в себе тут в будинку раз в тиждень. Бо раз в тиждень я в себе тут працюю. Будинок в мене 120 квадратів, да? Юлія, скільки квадратів? 120? Коротше, вроді би 120 квадратів. Так, оце стільки дров я спалив. Дуб. Ну, це я в загальному кинув приблизно, бо там я дошками розпалював, а потім підкидав такі дрючки. Во. А, клас. Майже сухе воно, майже. Там вологість не дуже велика, бо привезли сухі дрова цього разу. З 98%, напевно, всього сухого. Оце дивіться, спалив я дров, оце стільки. Постійно палиться, як я топлю, не більше. Ну, може, одним дрючком більше, одним менше, поліном, вірніше. 3, 6, 7. Отак. Ну, ясно, що, то бачите, в мене папір лежить. Папір я не рахую, бо там мішок кинув і щоб воно розгоралося. Палю. Так. Що з температурою? Вибачаюсь, пірометр я купив, щоб відео такі знімати. Ну, пірометр благополучно забув. Дивіться, вчора була температура 12 градусів. Зранку, як я приїхав. Зараз показує 16. 16 градусів. Отакі от справи. Що зараз по грубі? По грубі зараз трогаю у ванній. Холодненьке. Тут тепленьке. Тепліше. Тут ще тепліше. Тепле. Тепле. Так. Щось в мене з телефоном трохи барахлить. Тут що? Тепленьке ледь. Тут дужче тепле. Ще тепле, тепле, тепле. Тут холодніше, тут холодніше і тут холодніше. Оце дивіться. З приводу оцих тріщинок я відео знімав колись. Я їх і замазував, але воно все рівно виходить, що трошки все рівно рухається. Воно не розширяється, оце воно майже стоїть. Но воно, виходить, рухається. Я думаю, що причина в цеглі, так як Ось оця цегла, що я ложив, вона, виходить, іде типа клином. А розчин, бачите, в мене невеликий слой. Шар українською, напевно, буде. Підскажіть, як буде українською в коментах. І виходить, я думаю, коли воно нагрівається, воно розширюється і торкається цеглина в цеглину. І, ух ти, і така бідося. Щось мене наклацав, я вибачаюсь, трошки таке собі буде відео. То темніше, то світліше, бо щось телефон своїм життям живе. Оце зараз груба тепла. Тріщинки, ось оце, що маємо, що маємо. Звідти, звісно, що дим не йде, ніде нічого. Все супер. Це бачите, отут я сушу там футболку або ще щось, одяг, коротше, підсушую. Що я думаю взагалі? Взагалі, отут в мене ось є цегла ось отака. Я б краще будував би з отакої цегли. Шамотна цегла. Всю б грубку збудував би з шамотної цегли. Чого? Бо я думаю, що можливо через те, що там всередині в топці, зараз покажу, як там топка виглядає, там шамотна цегла. І отут виходить полум'я. Можливо, воно дуже перенагрівається і виходить, що тріснуло. Але я то думаю, що вона тріснула, бо я її був перегрів. Вона ще була сира, і я її перегрів. Ну, воно, не знаю, воно тріщини не більшають, але воно все рівно рухається. Я ж кажу, я думаю, може, що цегла. Цегла об цеглу треться, і воно це. І чим її оце його зробить, щоб воно стояло більш-менш, не більш-менш, а нормально, щоб було. Поки що не знаю. Підкажіть в коментах, хто знає, хто пічник. Підскажіть. Я ж кажу, я хотів, не знаю, чи говорив в цьому відео, чи в попередньому, я хотів його залишити, щоб воно ось отак все було. Отак. І не оформляти, оце було б все оформлення. Ну, доведеться оформляти, тому що я не хочу оце його, щоб оці тріщинки було видно. Так що такі от справи. Грубкою, в принципі, я задоволений. Причому дуже. Топив вчора, скільки вона горіла? Десь, та 5 годин. 5 годин я її топлю. Оце ще раз, отаку кількість дров я палю, вони горять на протязі 5 годин.
Принаймні вчора точно на протязі 5 годин. Зараз покажу, що там у мене в топці. А, що з цієї сторони? З цієї сторони ледь тепла. Отут тепла. Отут, до речі, ця сторона швидше віддає тепло. Ось отут ще вона тепла. Тут тепла. Ну, коротше. Ну, а тут така уже не дуже. Так, зараз показую. Такі в мене дверки. Дверки, в принципі, і великі не потрібні, бо дров я багато не вкидаю. Бо мені в попередніх відео моїх про грубку підказали, що типа не треба багато кидати дров, щоб воно потихеньку горіло. І в принципі, по-моєму, автор цієї грубки також розповідав, що він топить там 5 годин. Потихеньку воно горить, горить, горить. Оце виглядає отак топка. Ну, це щось я вчора чудонув. Що, бачите, вугілля залишилося. Я так і не зрозумів, що я зробив, чи рано закрив, і воно потухло. Чи що вугілля, це такого ще й не було. Вугілля, коротше, залишилось. Оце дивіться, отак воно виглядає всередині. Оце в мене холодний шов, чи шов для холодного потоку, чи холодних газів. Так, зараз покажу, куди там полум'я має виходити. А в грубці тепло. О, оце бачите, сюдою полум'я виходить. Оце ота грубка. Я й сам подивлюсь, як вона виглядає всередині. Дивіться, отак вона виглядає. Так. Оба. Отак вона виглядає всередині після топки. Так що отакі от справи. В принципі, дверок вистачає. От чого мені не вистачає, так це скла. Щоб отут скло було і щоб дивився, як воно горить. Хоча в нас тут планується, дасть Бог життя, все нормально, буде камінопіч. То там уже буде видно. Але я думаю, що краще ставити дверку склом. З однієї сторони, а з другої сторони вони ж будуть, напевно, такі брудні, як і ось оце. Оце зараз, дивіться. Воно ж брудне. І, напевно, скло таке буде брудне. Грубкою я задоволений. Я ж кажу, я б її будував би, напевно, всю з шамотної цегли, щоб воно одинаково температуру бере, одинакове розширення.
Чи як, чи хто зна. Чи може мені ось оцей шов, він в мене дуже великий. Його висота десь 30, ширина 3 см. Напишіть, будь ласка, я його можу, в принципі, зменшити. Якось туди долізу і закладу. Може, його треба закласти, щоб сюди менше вогню йшло, а йшло більше вгору. Взагалі грубкою задоволений. Це так, вчора я перестав топити десь в 3 години. В 3 години вона вже тепло віддавала. Тобто почав я там в 10 годин, по-моєму, да, десь 10. Так, в 10 годин почав топити. В 3 години вже я не підкидав. Десь пів четвертої, напевно, чи в 4 я вже все позакривав. І задвижку. Як топлю? Коли розпалюю, то шибр на все витягую. А ось отут роблю десь, ну, зазор, дивлячись, яка погода. Тут роблю зазор десь сантиметр. Потім через хвилин 10 чи 15. Ні, через хвилин 10 я зменшую. А через хвилин десь через півгодини, я ж кажу, дивлячись, яка погода, я роблю отак. Роблю зазор невеличкий, щоб воно там свист був. Це мені підсказали в коментарях. І тут задвижку, ось, допустим, зараз. Отак вона в мене це витягнута на все. Я її роблю ось отак. Ой. Так. Оце отак. Во. І так воно топиться. Закриваю. Оп. І все. Грубка, я задоволений. Перша грубка, в принципі, класно гріє. Оце ж в мене шибр, коли погана погода, туман, там сирість, розтоплювати. Взагалі класно. Просто це типа для літньої топки, ну взагалі класна штука. Ну, зараз я його не використовую. Так що отакі от справи. Грубкою задоволений. Грубка працює, гріє класно, дров іде небагато. На мою думку, самий оптимальний варіант — це грубка в будинку. І все. Ну і зрозуміло, що має бути опалення, батарея або тепла підлога. У нас буде тепла підлога. І батареї планую, ну не знаю. Подивлюсь. Ну, коротше, суть розмова не про те. Грубка гріє класно. Друзі, все. Будуйте, кому подобається. У мене є відео. Все, в принципі, працює нормально, тільки я ж кажу, що ось оцей нюанс з тріщиною, кажу так, як є. Я її був перегрів тоді, коли вона була сира, то може і із-за того. Але з іншої сторони, якби воно порвало її, перегрів, то воно більше б не гуляло, але воно підгулює, виходить.
Я ж кажу, підскажіть, дим звідти не йде. Ніде вона не димить, ніде нічого. Ну, димить тоді, коли я забуваю закрити чи відкрити задвижку, як дрова підкидаю, і відкрию дверки. То тоді, звісно, що вона димить. А так взагалі класно, я ж кажу, 16 градусів. В будинку 16 градусів. Топиться раз в тиждень. Отут. 5 годин топлю. Така кількість дров. Ось отака кількість дров. Ну, це ж сміх, на мою думку. Так що якось так. Все, пишіть свої відгуки, свої коменти. Отам можете зразу не писати, що, бо метал у грубці є, що щось метал десь щось торкається. Метал ніде нічого не торкається. Скрізь зазори, бо скрізь я підкладав ось отаку штуку. Забув, як воно називається. Ось отаке. Скрізь. Просто скрізь, щоб ніде нічого не проморгати. Я трусився, як цю грубку будував. Тобто метал при розширенні грубку не цей. Ніде нічого не впирає. Цегла М100. Цегла слаба. Я думав, це М150, але це М100. Ну, коротше, я так розумію, що вона слабенька. Це не ось оця ось в мене беушна. Як дзвін. Оце цегла дзвін. Все, з вас вподобаєчка, коментарі. Всім дякую за увагу. І, як завжди, всім всіх благ. І, друзі, допомагаємо ЗСУ. Всім пока. І гарного вам дня.